Вітаю вас вже в п'ятдесятому ювілейному випуску. І це місто Брест. Дуже кримінальне, військове, не дуже тепле та приємне за відчуттями. Але і сюди мене чомусь також занесло. І щоб ви розуміли, цей треш відбувався кожного дня, скільки я там був. До дванадцятої години ночі ця музика валала на все місто. Я не знаю, які там люди живуть в тому Бресті, але я їм щиро співчуваю. Наступного ранку я вийшов на вулицю і побачив біля будинку купу сміття. Далі такі картинки я бачив в різних місцях по місту. Але, слава Богу, хоч трамваї в них красивенькі. Прямо зараз я планую поїхати кудись у великий Керфур міста, до якого їхати десь двадцять чи тридцять хвилин. І там вже було не прям всюди брудно, і це добре. Але перші враження такі собі. Плюс оці будинки, як якісь сталінки чи хрущовки. Я що, повернувся у французький Радянський Союз? От скажіть мені, будь ласка, в коментарях, напишіть, що відбувається. Це місто Брест регіону Бретань у Франції, куди я приїхав. Позаду мене знаходиться будинок, де я зараз живу, з такими червоними ставнями. Це е, старий був будинок, який відремонтували, його повністю здають на Airbnb як, е, як апарт-готель. Тобто кожна квартира – це як апарт, а, окремий апартамент, але, наприклад, пральна машина е, одна на весь будинок на першому поверсі знаходиться. Ось такі справи. І це ще такий гарний будинок, який ви бачите навколо мене, тому що це місто Брест, воно насправді жахливе. Чим жахливе? Воно сіре, воно похмуре, воно скучне, воно розбите. Тут багато фабрик, заводів, таких пароходів, розграблені якісь розбиті доки, старі фабрики. Все це, ну, дуже негативна атмосфера тут. Дуже багато незрозумілих людей тут ходить завжди. Ось, як бачите, он там позаду мене. Є розбиті будинки, ось такі, їх дуже багато. Тобто кожен другий будинок, він розбитий, обшарпаний, опісяний, описаний. Ну, коротше, така собі <laughs> історія, ситуація. Багато п'яних людей на вулицях вдень і вночі, наркомани тут ходять всюди, продають наркотики, бачив з перших поверхів, прямо біля супермаркету.
Старі будинки, неблагополучні райони, ну, взагалі повний треш. Я б сюди не приїжджав ніколи, я не розумію, як тут живуть люди, тому що я був нещодавно в місті Ван. Якщо не бачили цей випуск, переходьте на мій ютуб канал. Дуже чисте, красиве, охайне місто, а тут повна жопа. Але я сподіваюся, що щось цікавеньке тут знайду і вам зможу показати, і сам щось подивлюсь з цього. Тож, дивіться цей випуск далі. Розпочинаю прогулянку прямо біля свого будинку і буду йти, куди всесвіт поведе. І показати вам також абсолютно все, хоча ви ж знаєте, я більше ціную красу та естетику, тому спробую її і тут знайти. Як ви бачите, тут також продовжується ця історія з капуцинами, як і в минулому випуску про місто Панмарк та маяк Екмюль. Можете перейти на канал та його також подивитись. Давайте зараз подивимось, а що тут є і як тут живуть люди. Якщо я правильно зрозумів, то тут взагалі замість собак люди вовків мають. Господі Ісусі, куди я потрапив? Забери мене, будь ласка, в якесь інше красиве нормальне місто. А графіті і надписи тут також абсолютно всюди. І бачу якісь незрозумілі нові будинки, які вже виглядають як якесь гетто. Що вам хочу сказати, ось гуляю зараз цим районом нових будинків, і тут немає життя. От взагалі нуль, повний нуль. Перші поверхи взагалі зачинені і написано, що вони продаються або здаються, обрисовані графіті. А для мене, знаєте, кількість графіті – це означає культура міста і культура тих людей, які там проживають. Пусті території, тобто немає там реально ні людей, ні дитячих майданчиків, нічого немає. І нібито нові будинки такі, але якісь мертві, <laughs> ну я б так сказав. Виглядають дуже погано, немає ніякої інфраструктури, де погуляти з дітьми, нічого немає. Тому така собі історія, і люди тут в цьому місті живуть е, не дуже адекватні, я б сказав. Як я казав, бомжі, наркомани і всі інші. Ну, звісно, що не всі такі, але як є, так є. І ось навіть бачу, там якийсь бункер є. Ось, ну, треба в цьому Бресті в бункер сховатись і більше відтуда, відтуди не вилазити. Ось така історія. Але я сподіваюся, що щось гарненьке та цікаве я знайду і для себе, і вам зможу показати. Тож ходімо гуляти далі.
Знаєте, коли потрапляю в такі міста, то думаю, що навіть якщо б мені безкоштовно дали житло, я б тут не жив, бо вже давно звик до краси і комфорту більш красивих розвинутих міст та регіонів. Потім якийсь надпис на асфальті побачили. Не знаю, що там було написано, хто знає французьку мову, напишіть, будь ласка, в коментарях, як то все грамотно та логічно можна перекласти. Ну а я бачу вже й військові кораблі прямо посеред міста, бо воно є одним з форпостів Франції та має військове минуле. Там і зараз знаходяться різні оборонні об'єкти. З історії дізнався, що ще у вісімнадцятому столітті тут вже почали будувати кораблі і концентрували увесь військово-морський флот. У Другу світову війну місто стало надзвичайно важливим для німців. Вони облаштували тут величезну базу для підводних човнів – Ю-бот. Для цього зводили бетонні бункери настільки міцні, що їх неможливо було зруйнувати навіть масованими бомбардуваннями. Але союзники Франції у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році практично стерли його з лиця землі. Місто було зруйновано на вісімдесят чи навіть дев'яносто відсотків. Через це після війни Брест відбудували швидко і утилітарно, без архітектурних прикрас. Багато будівель зроблено з бетону та уніфікованих блоків, і від цього місто виглядає таким сірим і часто викликає відчуття певної депресивності. Воно не має того чару Старої Бретані, як, наприклад, Кемпер чи Сен-Мало, в яких ми з вами вже були. А поруч з Брестом розташований Іль-Лонг, острів та стратегічна база, де Франція тримає свої підводні ракетоносці з ядерною зброєю і сьогодні. Тому це робить місто важливим військовим центром. В чудові місця я приїхав, прям в захваті, ну, ви зрозуміли. Тому пропоную все ж таки піти далі, зайти всередину тих доків і фабрики, яку я побачив, бо там точно є щось цікавеньке. І окрім великого ангара та різних майстерень і магазинів, там була ще й бібліотека і багато вільного простору, але не це найголовніше. Зараз покажу вам головну атракцію цього міста.
I'm sorry I let you down. I said some things that I never should have said. And I know you're hurting.
Так, так, головна атракція – це ось ця канатна підвісна дорога з такою чорною великою кабіною. І тут вона доставляє людей як звичайний громадський транспорт на інше узбережжя міста через річку Пенфельд лише за три хвилини. І прямо з цієї кабіни можна добре роздивитись Брест навколо, щоб побачити і головний міст, і доки для підводних човнів. Звісно, що це все можна побачити і просто з вулиці, де я зараз стою. Але з того ракурсу та зверху ті локації точно будуть виглядати цікавіше. Як ви бачите, позаду мене вже я прийшов на цей телеферік. Він буде відправлятись, така незвична підвісна дорога, одна кабінка в одну сторону, одна в іншу. Тобто переправляє через узбережжя. Така цікава, але функціонує. Тож я зараз планую піти також проїхатись на інше узбережжя в такій кабінці. <laughs> Отримую е, незвичний досвід.
Прикольно, як в фільмах фантастики якихось. Якщо були пропелери і без цього, без дротів, як у фільмах фантастики було б.
Ходімо наверх і будемо сідати в цю летаючу маршрутку, де беруть також і багато стоячих пасажирів. Вона виявилась доволі великою, бо шістдесят людей можуть туди зайти максимально. Але, звісно, будуть почувати себе як оселедці чи шпроти в банці. Але з неї дійсно відкривається дуже класний краєвид, тож всі туристи цим користуються. Вартість була щось приблизно два євро, а задоволення в рази більше. Відкрили її у дві тисячі шістнадцятому році, і вона стала першою урбаністичною канатною дорогою у всій Франції, яку зробили в першу чергу не для туристів, а для місцевих жителів, щоб вони легко могли дістатись з району Капусан, Капуцинів, де я тільки що був, до центру міста.
I'm so sick of hiding it. My heart's not in it, and I don't think it's ever been. And I'm tired of fighting. I fucking hate that I've been lying for all of these years. You asked me all about her, and I said you got nothing to fear.
Тільки що був в офіс де туризм цього містечка Брест. Там працюють дуже гарні дівчата та хлопці молоді, які мені розказали, що цікавенького подивитись в цьому місті, як доїхати до маяків чи узбережжя, чи красивих пляжів біля океану загальним транспортом. Тож я тепер все знаю і можу подорожувати далі. Мені дуже приємно було це дізнатись, я за їм, їм за це дуже вдячний. Ну і взагалі, заходьте в будь-які, в будь-якому місті Франції в офіс де туризм або в інших країнах в туристичні офіси. Мені здається, що ці люди, які там працюють, вони вже сто-п'ятсот разів розказали всім, де і що знаходиться, і з задоволенням це зроблять і для вас.
Конечно, архітектура цього міста повертає мене кудись в Радянський Союз, і це все дуже вибивається зі всієї Франції, яка більш історична та красива. Але причина в тому, що коли відбуваються великі війни та руйнування, потім люди не завжди думають про відновлення, естетику та красу. Хоча, на мій погляд, це дуже важливо. Навіть в Україні потім працювати над цим буде треба дуже і дуже багато. І хочеться, щоб робили то все якісно та гарно для життя і відпочинку людей, бо українці точно вміють робити якісно та класно. Ну а я пішов зараз в цьому місті Брест знов до моста, щоб прогулятись трошки в тому районі.
Вас вітають залізні люди цього міста Брест. І воно справді таке сурове. Зараз я підійшов вже до цього моста. А моста чи мосту? Як правильно буде українською мовою? Напишіть в коментарях, будь ласка. Де їздять трамваї, автомобілі. Я бачу, тут навіть є ці кущі лаванди. Це прикольно. Тобто ті, хто займаються благоустроєм трошки, трошки він є п'яті, п'яті благоустрій, то ну, виглядає непогано.
Е, бачу якусь незвичну <laughs> дорогу таку внизу ось там, і там машини їдуть як, ну не знаю, як через переправу якусь. Е, військові, так, пардон, пардон, хлопці та дівчата е, металеві. Е, бачу військові кораблі ось там стоять, і великий замок, такий фортеця, яка тут знаходиться. Загалом в місті Брест можна подивитись у цей великий замок. Потім і це морський музей, один з найкрасивіших, як кажуть. Великий морський музей, є також ботанічний сад і великий океанаріум, який також входить в число найкрасивіших у Франції та Європи. І, в принципі, це все, що можна подивитись в цьому місті.
Але що мені тут урбаністично сподобалось, так це те, що в них є клумби з квітами, оце вони молодці. Також зробили такі лавки на сходах. Це прикольна ідея, щоб трошки присісти та відпочити, або ввечері подивитись на захід сонця. Ну і все інше по пейзажах виглядає реально дуже і дуже сурово, як ви зараз бачите.
Coming through. I, I can't hear anymore.
А ось я вже підійшов і до Жардан де Шато, це невеличкі клумби біля цього форту та військово-морського музею. Також поряд є продовження набережних, дитячі майданчики, різні оглядові, щоб можна було побачити місто з різних сторін. Але в той день я так в цей форт потрапити і не зміг, бо він вже зачинявся, і я відклав його відвідини на наступний день. Тож ходімо погуляємо ще вулицями цього міста, може щось цікавеньке знайдемо.
Через те, що я не пішов сьогодні в цей форт і замок, загалом хочу сказати, що не вся територія доступна для людей, там ну, є якесь міністерство чи не міністерство, якісь чиновники засідають, тому що мені сказали: стопе, стопе, Діма, туди не можна. І взагалі приходьте в наступний день, коли е, він буде відчинений. Зараз я вирішив піти погуляти цим мостом, великий такий міст з дерев'яним настилом, залізобетонна така конструкція. З цієї сторони знаходиться підвісна дорога, якою я переправлявся з тієї фабрики на інше узбережжя. Ну і зараз бачу, як тут все влаштовано, якісь невеличкі воєнно-морські човни такі.
е, стоять. І бачу башту цю і будинки. Ось я йду зараз туди, тому що там позаду цих будинків знаходиться парк з панорамним видом на узбережжя. Хочу подивитись, які краєвиди звідти відкриваються.
Розумію, що я взагалі все життя розмовляв російською мовою, бо сам з Дніпра, і зараз десь п'ятдесят на п'ятдесят відсотків розмовляю то так, то українською. Але відео вже роблю у новому форматі для себе та для вас. І потім чую, як автоматично кажу певні слова з помилками по типу воєнно-морський флот, а не військово-морський, чи ось слово башта, хоча башта то може бути в танку башта, а так це вежа чи оборона там фортифікаційна споруда, для прикладу. Тому хтось може сказати: Діма, вчитись тобі ще й вчитись. Але мені це не заважає знімати контент і поступово покращувати свою вимову. Можу і вам сказати, що якщо є бажання проявлятись, вести от ось так YouTube канали більш професійно всі соцмережі по типу Instagram, Facebook, Telegram, TikTok чи Threads, ви можете почати себе знімати навіть на камеру, щоб стати блогером та будувати особистий бренд чи розвивати свої проекти і бізнес. І звісно, що заробляти на цьому більше. Приєднуйтесь тоді до моїх спільнот та навчання за посиланням нижче, бо я якраз зараз вже роблю курси і з задоволенням і вас навчу тому всьому, що вмію робити і сам. Всі деталі можете знайти за посиланнями в коментарях чи в описі під цим відео. Ну а ми рухаємось далі. Як бачите, тут багато чого знищено, вибиті вікна, закриті магазини та багато графіті, що каже про низьку культуру та загалом занепад цього міста. Але це все відбувається не просто так, а саме через людей, які не дуже виховані і не мають ті гарні цінності, які повинні бути в нормальної, ментально здорової та свідомої людини. Тому ось я там гуляв і думав, а як живуть всі ці люди в такій повній сраці, вибачте, і чому не приділяють достатньо уваги вихованню себе, своїх дітей та підлітків, що навіть і цей восьминіг вже також трошки в шоці.
I want to get away somewhere over yonder. Life comes and fades away like a bruise on your skin.
Оце вони реально молодці. Зараз я прийшов в цей парк. Гуляю, тут велика така, не знаю, С... я не знаю, як цю конструкцію назвати, да? Конструкцію називаємо, металеву конструкцію з дерев'яним таким настилом, де можна прогулятись і подивитись навколо і на цей форт, і на порт, і на Атлантичний океан, і на цю військово-морську базу. Також почитати тут трошки історію про кораблі і про цю місцевість. Ну, я бачив, що тут гуляють люди навіть а, з, а, батьки з колясками, з дітьми. Тобто дуже приємна, тиха, релаксова атмосфера. Чайки тільки крякають. І знаходиться це прямо біля будинків. Є нижній поверх, де можна на лавках відпочити, або верхній такий штучний, так би мовити, променад, який вони тут зробили. Зараз піду ще погуляю парком, подивлюсь, що побачу навколо, і вам, звісно, покажу.
Мені сподобалось прогулятися тією зоною, хоча охайної та красивої території там було десь метрів сто. Все інше також в занепаді, і сама молодь та дорослі люди там все руйнують і не дуже доглядають за тим всім. Взагалі, я вважаю, що важлива наступна стратегія. Коли ти живеш в красі, коли тебе оточують красиві будинки, красиво вдягнені культурні люди, все чисто, доглянуто, є багато зон відпочинку, парки, квіти, місця для релаксу як дорослих, так і дітей, тоді це все сприяє розвитку людини та гарному настрою. І якщо це підтримується і простими людьми, і чиновниками, тоді гуртом можна зробити казкове місто, і нікому не захочеться то все руйнувати. А якщо люди навколо себе бачать повну сраку, то в них і в житті буде повна срака, депресія та якийсь пригнічений стан від цього всього. Але щоб це змінити, можна це зробити тільки за однієї умови, якщо всі об'єднаються задля кращого майбутнього свого району, свого міста та цілої країни. І не треба для цього щось чекати, поки то все зроблять інші, а треба навчитись брати відповідальність за своє краще життя в свої руки, робити щось, ініціювати щось нове, і тільки тоді буде новий гарний результат. А що ви з приводу цього думаєте, напишіть в коментарях.
Skin, blue sky above yellow ground. Like leaves I keep on falling through the cracks in the streets tonight. I wanna walk right out of this world. So long, so long.
І ось в наступний день я прийшов знов до форту та Національного морського музею цього міста Брест. Там було багато залів та експозицій як всередині, так і зовні. Тож я вже вийшов навіть на вулицю їх досліджувати далі. На вулиці була велика табличка про різні пасажирські та вантажні кораблі, які взагалі існують у світі. Скільки вони метрів та їх інші технічні характеристики. Мені сподобалось їх роздивлятись зблизька. Звісно, що я багато кораблів в реальному житті не бачив, може десь на фотографіях, відео, чи трошки віддалено десь в океані чи в морі. Але мені завжди приємно дізнатись про це більше. Тим паче, що в мене є друзі-моряки знайомі, яким я завжди передаю вітання, і вони працюють, наприклад, на великих сухогрузах чи круїзних кораблях. Ну а я пропоную вам піти далі і подивитись, що тут є ще цікавенького. Бо далі я побачив ось ці красиві гортензії, які на цьому сірому фоні додавали трошки гарних кольорів цьому місцю. Ну а потім вже пішов і у наступні приміщення, але потім почався і невеличкий моросящий дощ.
Думав, що сховаюся від дощу, походжу, значить, по цьому форту всередині. Ага, хрен там. Треба гуляти на вулиці багато, тому що переходити з однієї будівлі в іншу і дивитись, як це все виглядає зовні, треба саме Вулицею. Тож трошки будемо мочитись, але дивитись, що тут є ще цікавенького.
Мені сподобалось, що вони висаджують багато квітів навколо. Оце вони молодці. Ще цікаво було подивитись на ту сторону та загалом побачити місто з іншого ракурсу. Також подивитись іншу інформацію про різні військові чи риболовецькі судна. Після чого вже можна було зайти всередину, щоб трошки ознайомитись з історією цього музею та побачити ті всі картини, макети кораблів та іншу атрибутику тих часів. В музеї дізнався, що тут зібрано понад сімнадцять тисяч експонатів, які розповідають про історію французького флоту від давніх часів до сучасності. Побачив там старовинні карти, моделі кораблів, навігаційні інструменти і навіть трохи дізнався про життя моряків, які виходили звідси в океан. Але чомусь там були якісь важкі відчуття загалом, і не хотілося то все досліджувати дуже детально.
Ось і пройшов вже цей форт повністю. Загалом швидко, я не можу сказати, що тут багато експозицій, вони всі якісь трошки штучні, тому мені не сподобалось. Звісно, можна читати історію, можна купити аудіогід, поглиблюватись всі ці е, історичні події, але загалом мене історія не цікава, тим паче історія там прям кожного регіону світу детально, ну навіщо цим забивати голову, як кажуть. Тому я трошки погуляв, подивився на це все, як воно влаштовано, і поїду зараз далі. Далі в мене є ідея та бажання поїхати подивитись тут акваріум, океанаріум. Кажуть, що він найбільший у Франції, один з найбільших у Франції, в Європі, якийсь дуже цікавий. Загалом я відношусь до цих акваріумів дуже негативно, взагалі до зоопарків, і вважаю, що а, так, вони зараз існують, і в них можна ходити, можна не ходити, але заборонити їх треба на законодавчому рівні. Тільки тоді всі ці рибки та тварини будуть в безпеці в природному середовищі. Що ви стосовно цього думаєте, можете написати в коментарях, мені буде цікаво дізнатись, чи ходите ви в якісь зоопарки чи акваріуми, чи вважаєте, що це не потрібно, і таким чином треба робити їм бойкот, так би мовити.
Далі я приїхав на безкоштовному автобусі з центру міста від того форту до океанаріуму і пропоную піти його трошки дослідити.
Придбав вже квиток в океанаріум, зайшов всередину. Мені дали таку невеличку карту, і також карти є тут. Насправді тут є одне велике приміщення, один великий павільйон і ще один якийсь павільйон з пінгвінами.
Тож зараз буду йти і дивитись те, що там всередині вони зробили, як доглядають за тваринками. Ну і також якісь кадри з того покажу, якщо там не заборонено знімати. Але я сподіваюся, щось зняти, звісно, вдасться.
Я зрозумів, що там є багато павільйонів з різними тропічними чи іншими зонами, тому поступово пішов всіма приміщеннями, то все дивитись на власні очі. Побачив дуже багато різних акваріумів з рибками та коралами і іншими морськими водоростями. І найбільше був вражений саме від коралів. Подивіться лише, як вони світяться. Це точно реальні камені чи щось з планети Пандора та фільму «Аватар». Далі побачив еската, який мені щось розказував або, може, просив про допомогу, по типу «Врятуйте мене з цієї в'язниці». Потім побачив і полярну місію та маленьких пінгвінів, які жили там в акваріумі десь двадцять на двадцять метрів. Потім і великого морського тюленя, який лежав там і просто помирав від тих всіх скудних обставин. Ну і далі на вулиці ще були якісь видри чи інші тварини. Не знаю, я дуже швидко то все пройшов і вже десь за двадцять хвилин вийшов на вулицю, бо мені стало дуже погано і дуже шкода тих всіх тваринок та риб. Вони там не живуть, вони просто виживають і, як і всі інші тварини, по всіх зоопарках та акваріумах світу. Була б моя влада і воля, я б заборонив їх по всьому світу на законодавчому рівні та закрив їх усі. І цирки з тваринами також. Вони повинні жити на волі, а не бути заручниками людей для розваг. Ось на такій сумній ноті я буду завершувати цей п'ятдесятий ювілейний випуск міста Брест. Чомусь мені тут не сподобалось, було дуже сіро, депресивно та зовсім не окей. Чи буде цікавіше воно для ваших подорожей? Подумайте самі та вирішуйте, чи хочете ви його побачити. Ну а я в наступному випуску ще поїду з цього міста Брест на маяки. Сподіваюсь, що там картина буде цікавіша та трохи краща. І це буде останній випуск з цього регіону Бретані.